В цьому випуску новин. Громадська організація "ТВІК" поцікавилася топ-зарплатами чиновників виконавчої влади району. Депутати Коноплянської громади зібралися задля вирішення актуальних питань на пленарному засіданні. Комісія Одеської обласної адміністрації відвідала Іванівщину з робочим візитом. Черговий етап збільшення вартості тарифів на електроенергію чекає на українців вже з початку весни. Обурені мешканці Петрівки провели громадські зібрання з причини сумнівних дій з боку селищного голови. Топ зарплати деяких чиновників райадміністрації привернули увагу громадських діячів Іванівщини. Громадська організація "ТВІК" зробила офіційний запит до установи виконавчої влади району. І відповіддю стали докази того, що в райадміністрації працюють окремі високооплачувані спеціалісти, котрі отримують від 15 до 30 тисяч гривень в місяць. Регулярність виплат доводить, що люди відпрацьовують не тільки за себе і свій відділ, а подекуди за декілька відділів водночас і поспіль. Задля того, щоб оцінка наданої інформації була об'єктивною, ми звернулися до незалежного бухгалтера-професіонала зі стажем роботи.
Згідно наданих документів, ми бачимо, що закон про державну службу 889 цинічно порушується молодою командою, яка прийшла до влади. Премія виплачена згідно закону, вона повинна виплачуватися в рамках 30%, але виплачується вона як мінімум 100%, а то і в деяких співробітників є 200, 300 і більше. От, в основному вся маса співробітників получають грошове утримання згідно цього закону, але є деякі співробітники, яких виплати є неправомірні.
Нам звернули увагу на грошові нарахування за останній місяць 2016 року і початок 2017.
А саме деяких чиновників з різних відділів. Заступнику голови райдержадміністрації за грудень було нараховано понад 38 тисяч гривень. Після відрахувань на руки чиновниця отримала понад 30 тисяч. В січні ж 2017-го за 13 робочих днів нараховано 11 тисяч 280, на руки майже 9 тисяч. Начальник відділу за грудень 2016-го отримала майже 13 тисяч, в січні 2017-го понад 16 тисяч гривень. Також цікавим став високооплачуваний водій третього класу, який за грудень 2016 року отримав 5,5 тисяч гривень, в січні ж 2017-го понад 6,5 тисяч гривень. Начальник відділу економіки за грудень 2016-го отримала понад 20 тисяч гривень, в січні 2017-го майже 21 тисячу гривень. Начальник відділу освіти за грудень 2016-го отримала лише 7 тисяч, а от в січні 2017-го понад 16 тисяч. Начальник відділу містобудування, головний архітектор району за грудень 2016-го отримав 10 тисяч гривень, в січні 2017-го понад 12 тисяч. Також увагу привернув новопризначений начальник управління праці та соціального захисту населення, який за перший місяць своєї роботи, а саме 17 робочих днів, отримав понад 17 тисяч гривень. Запрошений нами спеціаліст звернув увагу на своєрідне трактування законів до зазначених осіб, а саме подекуди розмір премії і нарахованої інтенсивності перебільшував в два, а то й три рази від середньомісячних, при цьому залишаючи інших працівників без гідного преміювання. Можливо, спонукаючи начальників відділів, що отримали доплати, додатково преміювати своїх працівників вже із власного карману. Також привернула увагу до своєї діяльності і високооплачуваний спеціаліст, що одразу працює і обіймає дві посади – начальник відділу економіки і вона ж виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей.
До нас надійшло повідомлення теж агробіосховище, є сім'я, вони можуть у нас взяти.
При тому, що в зазначеній службі працюють три працівники.
За яким ми давно відстежуємо, і ми знаємо, що там вона сама скажімо, як обставин, приютила до себе свою доньку.
Проте жоден з них, мабуть, на думку керівника РДА, не розуміється в роботі і не гідний виконувати обов'язки начальника відділу.
Чергове пленарне засідання провели в Коноплянській громаді. Чимало важливих питань розглядалось на сесії, серед яких створення постійних комісій, утворення виконавчого комітету, затвердження регламенту, питання соціальних працівників і їх роботи, харчування в школах, дороги громади і інші. Майже всі вони викликали активні дискусії серед народних обранців.
С миру по нитке голому рубашка. Там такий ходить, там такий їздить, там кози стадо коз пасе, там кучу коров доє. Під соціальною опікою і у нас розвивається штат соціальних працівників. А штат соціальних забирає наші кошти. Вот
Критерій заложений в тому, щоб обезпечити оцього соцработника роботою, а не в тому, щоб обезпечити хороший догляд за цим пенсіонером або інвалідом. Вот в чому проблема.
Цього сімейного стану треба підняти ще одне питання по поводу якості обслуговування цих. Тому що в нас, да, може хтось і не потребує, а хто потребує, і уточнити у них, як предоставляється ця услуга. Дійсно, приходить соцпрацівник, і він просто набрав, ну, людей для зарплати, или ще щось.
Також активного обговорення депутатами набрало питання харчування дітей в навчальних закладах, оскільки школи і садки об'єднаної громади ще в процесі переходу на її баланс до кінця навчального року ними займається районний відділ освіти,
Ні, я...
Робочих днів.
яким замовчується проблема неякісних продуктів харчування, що доставляються до шкіл району і Коноплянської громади.
Через 28 робочих днів, однак участвувала компанія, значить, тендер не відбувся, знову об'являється тендер, і ще плюс 28 днів. Чекайте, 2 місяці уйшло тільки на це. Участвували тільки дві компанії вже в другому тендері і виграла Одіссея, тому що вони дали дешевше. Ну, головне в системі Прозоро, як вони кругом розказують, і Гройсман в тому числі. Красною чертою йде ціна. Ціну вони поставили собі, вроді би, да, все красиво, приїхали, розказали, документи показали, машина є, підписали договор, а коли починаємо працювати, а в них, оказується, система не відпрацьована. Вони нові, вони працюють недавно. Да, все, согласували графік, все. Получається, зараз у нас іде з ними кожного дня війна і розборки. Поставка товару раз у 2 неділі. Так іде по вимогам. Привозять неякісний товар. Привозять без сертифікатів, привозять ночі.
Народні обранці зазначають, що і надалі будуть працювати в направленні розвитку громади.
Ну, з цим питанням ми рішали з депутатами конструктивно, тому що ця громада создана для того, щоб для улучшення життя нам, жителям наших населених пунктів, по дорогам, також і по благоустройству нашої громади.
Я бачу, що наші депутати вчаться працювати, і це дає позитив і розуміння в тому, що в нас все вдасться. Досить важкими питаннями видалося внесення змін до бюджету сільської ради В питанні утримання працівників територіального центру. Ми розуміємо, що це наші люди, ми розуміємо про те, що треба піклуватись про них, але доведеться все-таки оптимізувати той список, за якими здійснює нагляд працівники. Звернулися ми до Кабінету міністрів України з питання передачі доріг, а також з питання початку розпаювання майна і земель державного підприємства «Богунівська еліта».
Питання забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, стало причиною візиту комісії Одеської обласної адміністрації. Остання за дорученням голови області вивчає можливості місцевих бюджетів на предмет придбання житла для дітей-сиріт. У роботі комісії взяли участь чиновники району, голови сільських селищних рад і голова об'єднаної громади, які в свою чергу достатньо в конструктивному діалозі намагалися розібратися в поставлених питаннях. Спеціалісти з області запевнили в актуальності даної програми, адже з їх слів, попередня програма, яка діяла протягом 2013-2015 років, дала змогу забезпечити понад 150 дітей-сиріт житлом.
Є проблема забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб та молоді з їх числа. Протягом багатьох років ця проблема взагалі не вирішувалась. Обласною державною адміністрацією прийнята нова програма і затверджені заходи. Наразі необхідно вирішити фінансову частину, яким чином забезпечити реалізацію цієї програми. Але в Іванівському районі програма зазначена не прийнята і виникне в подальшому питання, яким чином Іванівський район зможе отримати субвенцію з обласного бюджету чи державного бюджету на вирішення проблем дітей-сиріт.
В свою чергу присутні звернули увагу на дещо поблажливе відношення до осіб, яких позбавляють батьківських прав, адже останні завдають значних збитків державі, а самі при цьому продовжують вести, м'яко кажучи, невпорядкований спосіб життя. Збільшення цін на електроенергію чекає на українців з початком весни. Це черговий етап поетапного збільшення вартості тарифів на електрику. Тепер мешканці, які використовують до 100 кВт годин, будуть сплачувати по тарифу 90 копійок. А от кожен наступний кіловат електроенергії обійдеться в 1 гривню 68 копійок. При цьому окремого тарифу для тих, хто використовує понад 600 кВт годин, не буде.
До прикладу, сім'я, яка витрачає кожен місяць 200 кВт годин електроенергії, ще в 2016 році сплачувала за світло 258 гривень, а вже з березня 2017-го за цей же об'єм доведеться заплатити 336 гривень. Тобто за одну годину читання книги при світлі настільної лампи до здорожчання приблизно сплачували 12 копійок, а зараз будемо віддавати 16. За перегляд телевізора раніше 63 копійки, зараз 80. Проведення однієї години за комп'ютером раніше 38 копійок коштувало, зараз 50. Також при нагріванні одного кубометра води 80-літровим бойлером приблизно витрачається 46,25 кВт годин, що в свою чергу однозначно суттєво відобразиться на карманах мешканців. Варто нагадати, що в 2015 році Національна комісія у сфері енергетики і комунальних послуг затвердила дворічний план поетапного підвищення тарифів на енергоресурси, який був направлений на часткове пом'якшення удару по сімейному бюджету українців.
С 1 марта у нас последний этап повышения, который очень тяжело ляжет на людей. Почему? Потому что у нас, если сейчас градация действует до 100 киловатт, от 100 до 600 и от 600 и выше, то на следующий период будет до 100 киловатт 90 копеек, свыше 100 киловатт рубль 68. Есть у нас такая категория населения, которая пользуется тарифом электрообогрева. Значит, по ним какая ситуация? Если у них на сегодняшний период лимит 3600 киловатт в месяц по пониженному тарифу, все, что выше, идет по повышенному тарифу, то с 1 марта у них лимит уменьшается до уровня 3000 киловатт-часов. И, естественно, 3000 киловатт по 90 копеек, а все, что свыше, по рубль 68.
Також спеціалісти настійливо радять раціонально використовувати і при можливості замінити електроприлади на більш енергоефективні з відповідним класом енергозбереження А+. І це починаючи від лампочок, закінчуючи старими морозильними камерами. В свою чергу, мешканці нашого району не приховують своє відверте обурення, коментуючи це видиранням грошей з їх і так пустих кишень.
Це взагалі труба. Я думаю, що то вже люди повинні щось робити. Треба вже сворачувати вже їх трошки оттуда. Це вже взагалі, це беспредел просто вже. Я не знаю, що у нас люди такі покірливі, що прямо їх. Вони що хочуть, щоб ще один голодомор 33-33 год їм устроїть, і вони будуть мовчати. Невозможно, ребят.
163 422 гривны. Вклад ОСН «Гейзер» составляет сумму 28 980 гривен.
Громадські зібрання провели в Петрівці обурені мешканці і орган самоорганізації населення «Гейзер». Основною причиною стали сумнівні і самоуправні дії з боку селищного голови.
У кого сейчас стоит на балансе имущество, любое должно иметь баланс.
За словами мешканців, останній вирішив віджати у населення артсвердловину, яка нині працює без усіляких нарікань і обслуговується органом самоорганізації населення «Гейзер». Люди стверджують, що чиновник хоче просто прибрати до рук всі свердловини селища, маскуючи це дотаційним комунальним підприємством.
Поставили свои подписи и печати в том, что собственник.
Складывается впечатление, что просто хотят отобрать эту башню. Принцип какой? Организовали вот у нас дома офицерского состава бывшие, организовали там коммунхоз какой-то, коммунсервис или как он называется. Все делается для чего? Забрать и управлять то, что сделано. Есть скважина немерено. Можно заниматься, сделайте это и пользуйтесь водой. Люди боятся, понимаете, у нас есть вода круглосуточно. Есть 5 человек, которые баламутят это все. Я не знаю, для какой цели точно, я не буду наговаривать. Но люди просто не хотят. Они хотят владеть тем, чем они владеют. И иметь постоянно свою воду. Вот и все. Вот поэтому люди пришли защитить свое. Понимаете? Против власти. Вот и все.
Собственность людей, как можно ее забрать? Я не понимаю, это вообще противозаконно, это нарушение большое. Поселковый совет ни грамма не участвовал в строительстве водопровода. Він ніякого права не має забирати в людей цей водопровод.
Проте селищний голова і депутати запевняють, що мають всі законні підстави задля того, щоб взяти артсвердловини на баланс комунального підприємства.
Все, хорошо, хорошо. Смотрите.
А рішення, яким було передано цей об'єкт, є законним.
Смотрите, у меня к вам огромная просьба. Если мы собрались здесь поговорить, то давайте по очереди.
Згідно закону самоорганізації населення, депутати наші мають право провіряти та контролювати наші комунальні послуги. Сколько Илья Иванович не просил его отчитаться, он не отчитался. Он собирает вот это кодло с господином Маглой уже второй раз. Но мы никогда не видели этих документов. А вот есть информация національної НКРЕ, де вони кричать могла в прошлый раз на собранні, що ви лізете, я не маю права. Та я там в комісії, член комісії, згідно зі статтею закону України про житлово-комунальне, закону 22 про місцеве самоврядування, визначення виконавця комунального, затвердження та контроль осуществляємо ми, органи до повноважень відносяться органів місцевого самоврядування. Яке ми не маємо право? Маємо.
Не все. Ну подождите, ну я же только что вас попросил.
Сумнівів щодо дій з боку посадовців селищної ради додає посилання на постанову Кабінету міністрів України, що давно втратила чинність.
Совместно вчетвером. Райрада, поселковый совет, ваш.
І той факт, що подібна ситуація склалася також з органом самоорганізації населення Петрівчанка, яка вже майже втратила свою артсвердловину за подібним сценарієм.
Мы хотим поддержать Гейзер, потому что мы такие же, как и они. Мы тоже организация, самоорганизация населення, тільки мы Петрівчанка, а они это самое Гейзер. Они в таких же условиях работают, как и мы. И вот сегодня у них поставлен вопрос изъять, то есть поставить на баланс, если у них тоже документов никаких нету. Мы все делали документы, и все документы на наших организациях. Никто их поселкового совета не делал.